У Києві намагалися вбити казахського опозиціонера Айдоса Садикова. Про це повідомляють телеграм-канали та ЗМІ. Невідомий зробив постріл, коли опозиціонер сидів у своєму автомобілі. Чоловік у важкому стані. Айдос Садиков відомий своєю критикою казахської влади на своєму YouTube-каналі, а також підтримкою протестів у Казахстані у 2022 році, коли для їх придушення вводили війська ОДКБ. Останнє відео на каналі вийшло сьогодні, де президент Токаєв названий маріонеткою російського впливу. А з приводу цієї ситуації взагалі можна в принципі зробити висновок, що якщо не казахські спецслужби, то за допомогою російських спецслужб могла бути проведена ця операція. Хоча дійсно не можна відкидати і варіанту того, що це якась звичайна побутова ситуація, таке іноді трапляється і було навіть в історії Києва і Київщини. Ідемо далі. Путін почав літати у супроводі військових винищувачів навіть всередині Росії. Російські телеграм-канали виклали відео, як московський борт номер 1 прибуває до Якутська у супроводі військового літака Су-30 СМ. Місцеві жителі одразу звернули на це увагу і почали викладати у соцмережах незвичну подію. Хоча на самих відео борта номер 1 не видно, але військовий літак йшов на посадку біля цивільного аеропорту. Раніше супровід винищувачів був лише під час закордонних візитів Путіна. З чого можна зробити, що у нього або загострилася параноя, або справді спецслужби отримали дані про можливу ліквідацію терориста номер 1. Українські безпілотники планомірно і послідовно продовжують відпрацьовувати по нафтосховищах на території Російської Федерації. Цієї ночі найяскравішою мішенню стала нафтобаза у Азові Ростовської області. Палали настільки сильно, що гасити величезні ємності приїхали сотні вогнеборців та був підігнаний пожежний потяг. Проте навіть за таким ресурсом рятувальники не могли зупинити горіння, яке охопило 5 тисяч квадратних метрів. Тому завданням рятувальників було зберегти сусідні ємності, аби вони теж не підхопили пожежу. Великі нафтобази та нафтопереробні заводи є законною військовою ціллю для Збройних сил України, оскільки вироблене і накопичене пальне іде на заправку різної воєнної техніки, що її нагнала Російська Федерація на територію України і під наші кордони. І є нова заява від наших партнерів щодо членства України в НАТО. На зустрічі у Вашингтоні генеральний секретар Єнс Столтенберг висловив позицію, що Україна має отримати членство в Альянсі одразу після завершення війни з Росією. І це буде запорука надійного захисту від нової агресії, і що Україні потрібно скасувати виконання перехідного періоду у вигляді ПДЧ. Ось як це прозвучало.
That I expect that we will find agreement
Я очікую, що ми дійдемо згоди щодо формулювання, яке надішле чітке повідомлення про перспективи членства України і про те, що Україна стане членом Альянсу. Що я можу сказати, так це те, що ми допомагаємо привести Україну у таку позицію, щоб вони змогли стати членами Альянсу одразу, щойно будуть необхідні політичні умови, коли буде консенсус між союзниками. Тоді для нас не залишиться перешкод, щоб просто запросити їх, і вони зможуть стати членом НАТО дуже швидко.
that they can become members very quickly.